Головне не розбитись. О, поворот, хто тут поставив? Вмер насмерть. Ой, знак! Да ти козьол. Ай, свариться. Ти що, здурів? Мене збили. Я маленький гвинтик. Скільки можна? Я такий механік. Угнав у діда сорочку, штаники. А отак. Що кажеш, автограф? А ну почекай. Чекай, чекай. Все, більше не проси, продаш потім за мільйон. Погнали. Так, я взяв з собою цей ліхтарик. Тут реально керування, от як на піаніно грати, мені дзвонять. Привіт, це дзвонить бабуся, не міг би ти привезти мені трохи молока, цукру і сосисок з магазину. Мені зовсім не хочеться їхати в місто. А, вот, це завдання, доставити цукор. Тут бабка живе моя. Може, вона мені дасть грошей багато, у мене їх не так багато, до речі. Ну давайте газанем. Все, газу. Головне не розбитись. Я думаю, шанси є, но дай Бог. Дай Бог доїдемо. Ч-ч-ч-ч-ч, малишечка, тихо. Та йоперний ти. О! Скину передачі, дурак, да? Ой-ой-ой, почекай, почекай. Чоловік на мопеді розбився насмерть. Та мене збили, мене збили, мене збили, я не розбився. Розбився це коли сам вмер насмерть. О, він приїхав, це цей продавець. Клянись. Ти він ще закритий, та козьол. Ти вже мав прийти, розклади товар. Чого він не пускає мене? О, отут мене збили, вот мій мопед. А я реально проїхав поворот. Добре, що я побачив і затормозив тут. І <laughs> став на зустрічку, і мене збили нафіг. Та братанчик, пробий мені оце все. До повного, мальчик. Їду до бабки, до старушки. Тоненько. Ай, свариться, ну за що? Я ж нормально їхав. Мене збили, мене збили, ви бачили, мене збили. Чоловік на мопеді розбився насмерть, це знову брехня. Треба було взяти шолом, чого ви не сказали? Ви хотіли, щоб я вмирав, да? Я правильно їду? О, що зі мною? Що це? Шальна муха. <laughs> Клянись, що це муха залетіла. Мені в око залетіла муха? Йопересете. О, чекайте, розвидняється, дивіться. Чи мені здається? Ні, кружечок точно більший став, моцик поміщається вже в цей. То може я легенько газану вже? Може я помчу вже по своїм справам? Газу, газу, газу. Це оце свалка, я на неї дивився, да? Я їду на свалку забирати свої речі. Бо я помер і козли просто викинули мої речі. Навіть не спитали. Окріп воскресіє із мертвих, оце про мене. А де речі? Мене обманули? Анлак. Реально зникли? Бляха-муха. Починай спочатку. Всю гру? Добре, давайте рестартну. Ну, знаєте, не так обідно, бо я нічого не встиг зробити.
Knock, knock, door. Все, ми з таким вайбом зараз їдемо просто під цей трек. Ой-ой-ой. Ой! Ой, знак! Просто козліна, а не мопед. Що, все, приїхав? О, як я зараз можу розложитися. Дай! О! Все, дивіться, навіть не заглох. Давайте зупинятися, десь тут буде. О, козліна, вот вона, вот вона пробила мені око. Оця просто мамина розбилась мені в шолом. Дзигарю мені, двохтактного масла мені, масляний фільтр, давайте по списку пройдусь. Ремінь ГРМ, 3 банки тормозухи, банку масла, масляний фільтр, банку охлаждайки, пачку автосвічок, один акумулятор, дві пачки лампочок. Дайте ще, просто щоб ми не їздили. Плюс купити сосисок бабусі, купити сосисок собі, купити бабці молока. Собі можна взяти чіпсів, макаронів. Запобіжники на всяк випадок. Ну все взяв, все. 1800, ти що, здурів? Я ще хотів в каністру набрати бензину. У мене є каністра, я ще її брав з собою. 84 марки я за це заплатив. А мені треба оплатити у нього там? Чи я можу не платити? Давай, теж, щоб ти не ругався потім. Давай, братанчик. Бо ще буде свариться, свариться. Да бляха, скільки можна? Що, хочеш заїхати? А ну. Боже, давай, продай свою калимагу. Відро з болтами. Боже, стидоба. І це ти називаєш машину? Дивись, в мене менше коліс, я тебе просто як стоячого. Боже, іди поплач мамі. Давай, давай. Ой, дилетант. Глотай пыль. Тільки не збий мене, козьол. Ой, мама. А це його просто вперед пропускає, щоб, ну, не хочу швидко їхати. Я, щоб ви розуміли, крутий навіть з обісраним шоломом. О, поворот, хто тут поставив? Тварі. Просто хто цю дорогу робив? Це ж мій дім, це я тут живу. Клянусь. Все, я дома. Оце буде тут вайб вночі збирати двигун. Та ти що, бомба. Жага попити срочно. Дай. Пішла. А як це прибрати? <laughs> Як це прибрати? Холостяцьке жилье. Холостяки так і живуть. Щось не так я зробив. А отак?
Ну візьми, візьми, візьми. А, ні, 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 ні. Да не гони, в смысле. Да ти козьол. Ну тут без уточнюючого доната не розібратися, як будто би, да. Не працює жоден. О! Закрутив. Задній правий. Ух, підвісочка моя підвіска. Ключик у мене одразу оп, потім пружини, а потім ароматизатори. Задня пружина. Де ця дурочка стає? О, тут є болти? Чи воно просто в корпус? А от ти козьол там. О, як вона поїде. Просто перший стовп, перше дерево. Хавайтесь. Все, скільки? 90% зібрано машини. Що можна поставити? Візьми трубку. Боже, це бабка вонюча. Вона щось хоче від мене. Вона хоче мене? Давай закрий рот. О, підрамник. Бемс. Встала машинка. Це така дурка. Я вже реально як на піаніно граю. Я це брав, перевертав. Я такий механік. Оп, оп, оп. О, о! Я маленький гвинтик. Їх два наче. Зверху я крутив, зверху я прикрутив. Мені здається, правильно? Чи не крутив я нічого зверху? Їх не може бути два, я не бачу другого. От один. Ні, ну це дурка, так не має бути. Ну не видно ж, нема в що грати. Це буквально на помацки граєш. А помацати не можеш. Пішла, закручується. Пішла, пішла. Все, я зробив, я зробив. Ну, машинка вже, дивіться, це вже хоч щось. Звісно, не двигун, до двигуна там ще далеко. О, не може бути, це картинки про OKRip-а. Руль вставити. О, все, фінал машини готова, можна їздити. Все. Пройшли цю гру, просто як нефік. Все, просто easy. Ну, гра була, скажу так, без напряга. Дай, передача! Нема передач. <laughs> Нема коробки, нічого нема. Та бляха, муха, ну повішайся. І кубики теж все. У мене потреба. Ну, в принципі, можемо і тут газу дати. <laughs> Так, зберігаюсь, в мене немає нічого в... Немає. Блін, сішку взяв. Зберегти і вийти. Да, давайте, всім пока. ББшник.